Слово йога перекладається з санскриту як зв'язок, і це рунічна йога, рунічний зв'язок. Вам треба лише подумати про щось, от що перше прийде на розум, а я дістану першу руну і скажу, що це. Це, це необхідність змінюватися, ви не хочете змінюватися. Наутіз каже про те, що час прийде і ви, вам треба буде змінюватися, але зараз у вас період затища, і те, що ви задумали, воно ще не реалізуємо, бо у майбутньому воно ще закрито. Почва для розвитку якась є, є, це люди навколо вас, це люди, які вас підтримують, ваше оточення. Вам треба бути більше з людьми, і вони вам будуть тоді допомагати. Тільки якщо буде контакт з людьми, буде просування цієї ідеї. Далі ваші дії, коли куди вони треба їх спрямувати, ваші дії треба спрямувати до починань. Ви повинні почати з себе, з того, що вам не вистачає для змін. У вас є магічний ключик, і цей ключик – це ось ця руна Феху, це перша руна Футарху, вона відкриває вам можливості. Задля цього вам треба вже виходити з вашої закритої мушлі. Люди навкруги вас, що вони вам дають? Вони, на жаль, вам не допомагають, незважаючи на те, що це позитивна руна Гебо, вона випала перегорнута, а перегорнута вона каже про те, що вам треба робити все самостійно. Ваші цілі, ваші цілі повинні бути спрямовані для отримання нової сили. Вам не треба бути слабкими, не треба нічого боятися, бо ваше життя – це ваше життя, це ваша гра, ви самі пишете собі сценарій. Які перепони можуть бути на вашому шляху? Перепони, що вам не вистачає сміливості. Чоловіча руна Тейвас випала перегорнута. Тут і зараз ви маєте за собою наступне. Ви маєте урус, ви повинні займатися фізичними вправами, не втрачати якраз зв'язок з фізичним тілом і частіше бувати на природі. У майбутньому вас очікує те, що ви як наїзник падаєте з коня. Якщо ви будете надмірно поспішати, можете все втратити. У минулому ви залишили те, що ви не зруйнували, те, що вам заважає розпочати щось нове. Тож оновлюйтесь. Ось про це вам і хочуть сказати ці руни.